Гуцули гучно гуляють гуцулку. Гора Говерла гойдається. Гердан, Говерла. Ми чуємо твердий приголосний звук Г. У словах гілка, гімн ми чуємо пом'якшений звук Г. На письмі твердий і м'який звук Г, Г позначається буквою Г. А зараз пісенька. А хто мені покаже, а хто мені розкаже, а хто вже нам напише велику букву Г. Спробуємо. Пряма паличка зверху вниз, сміливо. І шапка. Будьмо грамотними.